Таким чином працює моє тіло, працює моя психологія. Я маю енергію щось зробити, коли мене наповнює світло. Чи я бачу, що мене буде наповнювати світло. Якщо я бачу, що немає наповнення, то ніяких сил в мене немає. І ось це є духовним корінням ліні, бо бажання отримувати – це є вся наша основа. У нас просто немає нічого іншого. У нас є тільки бажання отримувати, яке чи може бути наповнене світлом, і тоді в нього є сили, тоді в нього є мотивація, тоді в нього є енергія досягати чогось. Чи якщо немає світла, бажання отримувати, воно згасає. Тобто в нього немає сили, воно починає потрошки засинати, і навіть ми бачимо це по життєвому циклу людини, що коли людина старіє, то в неї пропадають бажання, вони не наповнюються світлом, не наповнюються насолодою, і людина поступово-поступово починає згасати і помирає. Тож світло, воно несе життя, тобто воно називається в кабалі якраз Ор Хаїм, тобто світло життя. Яким чином ми можемо отримати це світло, про це вся наука кабала.